Дорогі, продовжуємо. І зараз найцікавіше – це концентрації Crystal Retinal. Ми тут такий наглядний приклад вам підготували, щоб вам було зрозуміліше. Crystal Retinal потрібно, щоб призначав лікар. Самостійно не слід собі призначати, тому що ви можете нашкодити. І дуже така часта помилка, що пацієнт думає, чим вища концентрація одразу нанесена, тим буде кращий результат. Зовсім ні. Тут необхідні сходинки. Якраз Medik8 розробили послідовну концентрацію, яку ми зараз вам покажемо детальніше. Crystal Retinal відрізняється, окрім градації від одинички до двадцятки на упакуванні, насиченістю кольору самого продукту. Чому ж так? Тому що чим вища концентрація ретинальдегіду, тим більше необхідно нам стабілізації. Оранжевий колір за рахунок олії насіння моркви. Бета-каротин, який в ній міститься, захищає продукт додатково від тепла і нагріття, тому максимально стабільна формула з таким дуже приємним персиковим відтінком. Зараз покажу від одинички до двадцятки, як це виглядає. Crystal Retinal одиничка – це найніжніша концентрація ретинальдегіду, яка підходить для найпримхливішої шкіри, коли є гіперчутливість і коли ви вперше знайомитеся з даним продуктом. Crystal Retinal трієчка – це концентрація, з якої слід починати всім іншим типам шкіри. Crystal Retinal 6 – це є наступна сходинка по концентрації, її підвищувати слід по показах вашого лікаря. Crystal Retinal 10 – це для тих, хто потребує високої концентрації і виключно після Crystal Retinal 6 використання двох флаконів. Crystal Retinal 20 – це продукт, який виключно у клініках ви можете отримати по призначенню лікаря. Тому концентрацію потрібно призначати за необхідністю і можна так, як підніматися по сходинках, так повертатися на концентрацію нижче. Це залежить від стану обличчя. Crystal Retinal – це інструмент до красивої шкіри на все життя. Звертайтесь до вашого лікаря, використовуйте, а якщо у вас ще залишились якісь запитання, залишайте в коментарях, я з радістю на них відповім.